Надо вокруг нее ходить.
Обв'язує молоду рушником. Так, як це робили раніше. Але, але отак, бачите, і, і експромтом.
С помощниками.
Звичайно. А молода молодому на згадку.
Давай, давай. Зав'яжи так, гудза, так, щоб от прив'язати добряче.
Ми, ми, да, да. Тебе ж попередили.
О чем?
Казала ж те, моя мамойко,
Що не збудешся ми.
Рідше так. Це від Лялі привіт.
Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна. На весіллі скрипка грає і гітара.